Перед тим, як почати вирішувати проблему, спочатку потрібно знайти найкращий варіант її вирішення. Мої вітання, слава Україні! Сьогодні у нас на календарі 9 червня, понеділок. І у понеділок на моєму YouTube-каналі запрошую всіх дивитись програму «Злий понеділок». Сьогодні в програмі «Злий понеділок» хотів би поговорити про вступ України до Європейського Союзу. І в нас там з'являються проблеми. У суботу новообраний президент Польщі Кароль Навроцький дав інтерв'ю угорському виданню, де говорив про те, що він проти процедури прискореного вступу України в Європейський Союз. Хоча він відзначав, що Україну так треба підтримувати. А вже в неділю в інтерв'ю новинному французькому каналу прем'єр-міністр Угорщини говорив проти вступу України до ЄС. Він взагалі говорив, що це так виглядає, що спочатку Україна мала би вступити в НАТО, як це робили всі інші країни Центральної та Східної Європи, а потім вже до Європейського Союзу. Так як вона не може вступити в НАТО, бо тут війна в Україні, ми знаємо позицію Сполучених Штатів Америки, вимогу Росії і позицію тієї ж Угорщини. Тобто, таким чином Україна не може вступити в ЄС. І він знову повторював, як і раніше, Орбан говорив, що вступ України до Європейського Союзу буде економічною катастрофою для Європейського Союзу. Тепер залишилось тільки десь прочитати чи побачити інтерв'ю прем'єр-міністра Словаччини Роберта Фіцо, який теж буде говорити, що він проти вступу до Європейського Союзу, проти вступу України до Європейського Союзу. І ця ситуація насправді, вона стає для нас дуже-дуже неприємною. З цим потрібно щось робити. І, на жаль, на мою думку, дуже мало що реально робиться чинною владою в Україні. Я маю на увазі і співпраця наших посольств, які в цих країнах, наших послів, вони би мали там пояснювати позицію України. Не треба рефлекторно реагувати з Києва і там щось там звинувачувати чи Кароля Навроцького, він там говорив про Волинську трагедію, чи там Орбана в чомусь. Треба працювати. Треба працювати дипломатам, треба говорити про країну, треба, щоб Україна, війна в Україні була в фокусі всіх новин в цих країнах і не тільки в цих, а взагалі у світі, щоб таким чином суспільство, воно підтримувало Україну. До того часу, поки суспільство, народ в тій чи іншій країні буде підтримувати Україну, він буде хотіти допомагати Україні, буде виступати за продовження підтримки України в війні, питання Європейського Союзу буде вирішуватися, на мою думку, практично автоматично. Тобто над цим ми, на жаль, не працюємо. У нас дуже багато біженців за кордоном, там 7-8 мільйонів, різні цифри називають. Офіційно Європейський Союз називає цифру 4 мільйони 300 тисяч, які мають статус біженців. До речі, його продовжують, є вже певні рішення, приймаються до березня 2027 року, і це дуже добре. Так от, треба, щоб з цими біженцями наша влада, я маю на увазі посольства, і не тільки посольства, працювали. Треба робити ту роботу системну, яка необхідна, щоб Україна не зникала із порядку денного новин в країнах в Європі та й в всьому світі загалом. Бо, на жаль, ми бачимо тенденцію, що підтримка України в війні, вона знижується практично у всіх країнах. І тут питання не тільки там поведінки певною мірою наших біженців, певні заяви є, безумовно, і з боку уряду, і питання корупції, яке висвічується, багато інших проблем. Але я думаю, що і дуже суттєвим є те, що відсутня реальна робота. Наші, на жаль, посольства не проявляють ту активність, яка потрібна. Вони не є в центрі уваги, вони не ходять на ті майданчики інформаційні, щоб інформувати народи країни про ситуацію в Україні, вони не розповідають про це. І це, на мою думку, треба якнайшвидше виправляти. Бо до того часу, ще раз хочу повторити, поки підтримка буде велика, ну більше 50, краще 60% у будь-якій країні, який би не був президент, яке би в нього не було прізвище, який би не був прем'єр-міністр, яке би в нього не було прізвище політичне вподобання, яку би партію він не представляв, він змушений буде рахуватися з суспільною думкою в його країні. Якщо більшість буде за підтримку України, він не зможе не підтримувати. А зараз ми бачимо, що практично у всіх країнах, де проходили вибори, ті політичні сили, які виступають проти підтримки України у війні, вони, ну, додають собі відсотків у голосуванні. І це проблема. Отже, для того, щоб виправляти ситуацію, потрібно починати серйозно над цим працювати. Працювати з суспільною думкою в цих країнах, працювати з представниками влади, з представниками опозиції і жодним чином не намагатися публічно якось реагувати, якось ображати чи прем'єра, чи президента, бо це буде використано, це буде розповсюджуватися цей матеріал, такі заяви в тих країнах, і безумовно, що ті, хто голосував за партію чи за конкретного президента, якого обрали, вони будуть сприймати це негативно. Сподіваюсь, цього робити не будуть, а будуть займатися тою важливою, непростою, але необхідною роботою за кордоном. Ось такі сьогодні я хотів би поговорити, ну, на мою думку, дії, які потрібно зробити чинній владі. Дякую всім, хто додивився програму до кінця. Не забудьте, будь ласка, поставити вподобайки, вони допомагають моєму YouTube каналу. Прокоментуйте, коментарі також допомагають просувати канал на YouTube. А хто ще не підписався, підписуйтесь на мій YouTube канал. Бажаю всім усіляких гараздів. Все буде Україна!